Дорогі друзі, відома голлівудська актриса Анджеліна Джолі знана не лише своїм мистецьким талантом, а й надзвичайною мужністю. Вона зважилася на дуже ризиковану річ і своїм мужнім вчинком врятувала життя багатьом жінкам у світі. Але все за порядком. Анджеліна народилася у сім'ї з багатонаціональним корінням. По батьковій лінії її предками були німці і словаки, мати родом з франко-канадської сім'ї. У її генеалогії, тобто матері, були ірокези та гурони. Предки Анджеліни переїхали з канадського Квебеку до Сполучених Штатів Америки у середині 19 століття. Щоб вам було зрозуміло, про що йдеться, дам деяке пояснення. У генетиці існує таке поняття, як ефект засновника. Коли заселяється нова територія, то різко зменшується набір генів і це впливає на генофонд. Відбувається мутація генів. Скажімо, для прикладу, євреї ашкеназі були малочисельною та замкнутою громадою. І кажуть, саме тому вони є носіями генетичних захворювань, які, на жаль, спадково передаються їхнім дітям. Це і розумова відсталість, і атрофія м'язів, і хвороба Тея Сакса, коли діти сліпнуть, глухнуть, втрачають здатність ковтати і ледь доживають до 3-4 років. Наявність червоної плями на сітківці ока напроти зіниці свідчить про цю хворобу. Мутація генів також характерна і для ісландців, датчан і французьких канадців. Ці етнічні групи були закритими через проживання на островах, ізольовані від сусідів. Вони, до речі, забороняли брати шлюб із чужинцями. У нашому ДНК закодовано інформацію у більш ніж 28 тисячах генів. Зміни та помилки у записі цього коду називаються мутацією. А тепер перейдемо до Анджеліни Джолі. Її мати успадкувала генетичну мутацію від своїх франко-канадських предків. Рак молочних залоз і яєчників був наслідком успадкованих мутацій. Ризик дуже високий – один випадок на 40 осіб. І вірогідність онкологічного захворювання у жінки становила від 50 до 80%.
У 2007 році мати Анджеліни помирає у віці 56 років. Але через смертельну хворобу пішла з життя не лише матір. Ще 8 членів сім'ї померли від раку, в тому числі шестеро зображених на цій сімейній фотографії. Двоюрідна сестра Франсін, двоюрідна тітка Стелла та тітка Деббі померли від раку молочної залози. Дідусь Ролан і дядько Релі також померли від раку. Прабабуся Віргінія і бабуся Лоїс померли від раку яєчників. Чи могло це бути наслідком родового прокляття, яке передається в родині з покоління в покоління? Може, діяло якесь прокляття ірокезів чи гуронів, які виявилися предками по материнській лінії? Це лише припущення, яке ніхто не може і не зможе довести. Джолі усвідомила, що спадковість у неї не дуже, і вона вирішила перевірити свої гени і здала кров на аналіз. Результати невтішні. Джолі справді успадкувала мутовані гени. Ризик раку молочної залози 87%, раку яєчників 50%. О Боже, це був жахливий удар. Що робити? Шок і депресія. У неї шестеро дітей. І Анджеліна зважується на операцію. Подвійна ампутація молочної залози. Спочатку ця мужня жінка приховувала від друзів тримісячний курс медичних процедур. Вона готувалася до операції і продовжувала працювати. Анджеліна не любить виносити своє приватне життя на публіку, але, добре все обміркувавши, зважилася розказати про свою операцію, щоб допомогти іншим жінкам. Це був 2013 рік. Хірургічне втручання видалило частину тканини грудей і зберегло соски. Операція тривала 8 годин. Потім їй провели реконструкцію грудей і вставили імпланти. Нині про операцію нагадують лише невеликі шрамики, якось сказала сама Джолі. Вже через 2 тижні вона написала статтю в New York Times про свій досвід. Ризик раку грудей у Джолі знизився до 5%. Це було великою втіхою для неї. Однак залишався ризик онкології яєчників, як у її бабусі та прабабусі. Актриса регулярно проходить обстеження. Але на початку 2015 року, через 2 роки після операції, аналізи знову невтішні. Вони показали ознаки раннього раку яєчників. Тоді Анджеліна зважилася на нову операцію по їх видаленню.
Розумію, що більше не зможу мати дітей, але що б не сталося, почуваюся спокійно, сказала вона. Анджеліна повернулася до активного життя і стала ще більш привабливою і красивою після операції. Її чоловік Бред Пітт всіляко підтримував свою дружину. Під час операції весь час знаходився поруч. Сміливість і публічна розповідь зробили Анджеліну справжньою героїною. Посол доброї волі ООН 20 років. Жінка з таким прекрасним прізвищем Жолі французькою означає «мила і чарівна». Мати трьох власних дітей і трьох усиновлених з В'єтнаму, Камбоджі та Ефіопії. Її ім'я стало символом боротьби зі страшними хворобами. Ефект Анджеліни, як назвали його журналісти, врятував життя і здоров'я багатьом тисячам жінок. У 2022 році розпочинається війна в Україні. І тут Анджеліна Джолі не залишається осторонь. Вона підтримує Україну і українців. 30 квітня 2022 року, у перші місяці війни з Росією, вона приїхала з Польщі до Львова з гуманітарною місією. Відвідала в Охматдиті постраждалих від ракетного удару дітей з Краматорська. Поспілкувалася з волонтерами, з сиротами в дитячих інтернатах. Весь світ стежив за її візитом в Україну і підтримував нас. На згадку про Україну актрисі подарували делікатну срібну каблучку з мапою України, яку вона часто носить. На днях актриса дебютувала як дизайнер. Вона створила свою першу сукню для американської журналістки і письменниці Сулейки Жауат. Та з'явилася в ній на червоній доріжці цьогорічного Оскара і підкорила публіку. На подолі сукні зображений портрет чоловіка Сулейки. Він ніби диригує своєю першою симфонією. Свій бренд «Ательє Жолі» багатодітна мати започаткувала минулого року. Ось такою є ця вродлива і мужня жінка, яка не скорилася долі та родовому прокляттю. І ще кілька цікавих фактів. В школі її булили, дражнили та цькували за надмірну худорлявість, за те, що носила окуляри і брекети.
Зараз їй 48 років. З Бредом Пітом вони розлучилися. Всі діти залишилися з нею. Вона католичка, має ліцензію льотчика, лауреатка двох премій «Оскар», трьох премій «Золотий глобус». Анджеліна дотримується правила трьох третин. Одну третю заробленого витрачає, одну третю віддає на благодійність і одну третю відкладає. А ще вона сказала: «Я вірю, що моїм дітям ніколи не доведеться говорити: моя мама померла від раку». Це відео також має служити засторогою для наших жінок-українок. Бережіть себе, будь ласка, регулярно, не менше одного разу на рік звертайтеся до лікаря для клінічного огляду своїх прекрасних грудей. Будьте завжди здорові і щасливі. Не прощаюся з вами. До зустрічі!